Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Про що я хочу з вами сьогодні поговорити? Справа в тому, що людині властиво показувати те, що в неї дуже гарно виходить. А там, де в неї все просто чудово. І людина любить похвалитися своїми якимись перемогами, своїми досягненнями. І ось я вам вкотре показую троянду під назвою Poet's Wife, яка мене ніколи не підводить і завжди квітує протягом всього літа. І ось так вона чудово виглядає. Дивіться, тим паче, що вона зараз гарно дуже виглядає у поєднанні із трояндою Шарлотта і трояндою Tranquility. Бачите, оці ось отут трикутничок, так гарно вони зараз цвітуть, доповнюють одна одну, не сперечаються одна з іншою і утворюють такий чудовий куточок англійських троянд. І ось до них підтягується Гламіс Кастл, яка також, дивіться, вона завжди квітує, завжди або на бутонах, або квітує, немає перерви у цвітінні. Чому я вам зараз це показую і поспішаю показати цю красу? Тому що у нас знову погодні негаразди, знову погода б'є температурні рекорди, уже кілька днів поспіль температура вище 30 і навіть 5 градусів. І вчора ще на фоні такого спекотного вітра все це троянди горять. Ось перед вами Чарльз Дарвін чудовий, бачите? Батшеба мені дуже подобається. Ось вона, Молінью троянда. Ось розквітла Манстедвуд. Дивіться, яка чудова дівчинка, гарнюня яка, яка вона велика, який колір густий і аромат також густий стаю. Парфумована така троянда. Це те, що от я вам хочу показати, те, що в мене виходить. Бачите, те, що в мене цвіте, до речі, ось Беатріс зрізка Остіна, Персуасіон зрізка Остіна, ось Вувузела продовжує квітувати. Ну, чому б це ж не показати, правда ж? Дуже гарні трояндочки цвітуть і мене тішать своїм цвітінням. Але я хочу з вами сьогодні поговорити не тільки про свої отакі ось якісь такі маленькі перемоги. До речі, Роял Джубілі ось так виглядає. Я хотіла з вами поговорити ще на тему своїх невдач. Невдач у вирощуванні такої рослини, як наперстянка. І ось я хочу вам продемонструвати результати свого пікірування розсади. Відео я показувала 24 липня, це відео номер 104.
І в ньому я показувала, як я із лотка пікірую розсаду наперстянки. Тоді був такий похмурий вечір, після невеличкого дощику, все сприяло пікіруванню. Пікірувала я у відкритий ґрунт таким способом, яким я пікірую розсаду помідорів і перцю. Тобто все один в один. Єдине, що я розсаду помідорів і перцю ж пікірують у квітні, і пікірують під дужки. А тут я пікірувала у відкритий ґрунт. Ось так. І що трапилося надалі? Надалі трапилося, вони прийнялись, ця розсадка прийнялась. Якщо ви подивитесь відео, ви побачите, там така гарненька розсадка була, воно все прийнялося. Але після того трапився сильний дощ. У нас таких дощів немає. За літо було два гарних дощі. І от в той час був сильний шквал, сильний дощ, і оцю розсаду, яка ще не встигла прийнятися, її просто змила водою. Змила водою, потім спека була сильна, засмажила, і я її поливала і доглядала, але вижила в мене невелика кількість наперстянок із цієї всієї партії. Повинна було бути наперстянкове поле, а вийшло ось як вийшло. Оце те, що мені не вдалося. Вижило всього декілька рослинок. Але що я хочу вам сказати? Я хочу вам показати продовження свого експерименту. Ось зараз перебіжу. І подивіться, будь ласка, у мене наперстянка вже квітувала в минулому році, вона дуже гарний компаньйон до троянд. І після відквітання, от вона мені, настільки вона мені дуже подобалась, що я просто захопилася її зовнішнім виглядом, як вона виглядає разом із поєднанні з троянд, як знаєте, з картинок англійських садів. І ось після того, як відцвіли наперстянки десь у червні, наприкінці червня, деякі рослинки відмерли повністю, тобто відмерла і надземна, і підземна частина. А деякі лишились, і я їх так ось і залишила. І ось бачите, є рослина наперстянки, та, що квітувала цього річ. І ось вона одна, дивіться, вон іще у мене є, бачите? Ще є, і ще є. І он є. Тобто вона у мене є, збереглися. Подивимось, як вона перезимує. Чому ми подивимось? Справа в тому, що на пачці Наперстянок написано, що це, ось бачите, те, що я висівала. Наперстянка пурпурова суміш, написано, що ця рослинка дворічна. Дворічна — це значить, що в перший рік вона нарощує вегетативну масу, а на наступний рік вона цвіте. І після цього відмирає. От подивимося, як вона у мене перезимує. Я сподіваюся, що вона перезимує, адже виглядає вона, ну, бачите як, прекрасно виглядає. Що їй завадить перезимувати? І ще хочу вам показати, що під цими рослинками у мене утворився отакий самосів. Бачите, відцвіли рослинки, насіння самостійно розсіялось, і ось так вона виглядає. Мені здається, що все рівно буде якийсь результат. Без наперстянки я не лишусь. Ну і ще контрольний такий <laughs> контрольний зразок. Я сіяла не в один лоток наперстянку, а в два. Перший лоток я попікірувала, а другий лоток, дивіться, що у мене тут. Так, я зараз буду переходити на іншу локацію і поступово вам розповідати. Значить, дивіться, інший лоточок. Я посіяла тут наперстянку із двох пачок. І вона у мене одна біла, а інша пурпурова. І мене влаштовувала і та, і та між трояндами, і тому я якось не переймалася, як їх підписати, яка із них яка. Але зійшла тільки одна. І дивіться, ось пів лоточка в мене пустих, а пів лоточка є наперстянка. Причому рослинки, подивіться, будь ласка, виглядають прекрасно, бачите? Набагато краще, ніж отам, що лишилися після пікірування. Ось отакі ось рослиночки. Я планую їх висадити у горщики. Ось, частину в горщики, а частину у відкритий ґрунт, коли спаде спека. Спека планується ще й надалі, от тільки но трішечки стане прохолодніше повітря, я відразу висаджу наперстянку ті локації, де я собі намітила. І частину висаджу у горщики. Це так, щоб напевно вона у мене лишилася, щоб вона у мене цвіла на наступний рік, адже своє життя без неї я вже не уявляю. І ось хотіла вам показати ще один приклад самосіву. Дивіться, отут в минулому році росла велика рослинка. Ось бачите, навіть ямка є, лишилася. Вона була настільки потужною, що колос її був заввишки 1,5 метри.
І після цвітіння вона відмерла. Відмерла і надземна частина, і корінь. І по собі вона лишила отакий посів. Дивіться, як посходила наперстянка рясно. Бачите? Оце самосів. І серед них є такі потужні рослинки, бачите, які, напевно, на наступний рік зацвітуть. Я так сподіваюся. А тут у мене росли чудового кольору наперстянки, я їх пам'ятаю, я їх знаю. Ось отак. Тобто я вас познайомила із своїми як досягненнями певними, так і своїми невдачами. Адже життя воно таке смугасте, не все ж виходить правильно в нашому житті. І, напевно, дуже добре, що в нас щось не виходить, інакше б ми не відчували тієї радості і щастя, коли в нас щось виходить. Ось отак. О, покажу вам ще ось леді Емма Гамільтон. Бачите, як їй спекотно, яка вона дрібненька тут цвіте. Ось так. Ну, а на сьогодні у мене все. Якщо вам сподобалось відео і було для вас корисним, інформація з нього, поставте, будь ласка, лайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!